Привіт!
Хочемо поділитися з тобою дуже важливою інформацією.
Вже цієї неділі о двадцятій нуль нуль вмикай Вишнівське телебачення!
Або заходь в офіційну спільноту В К та дивись "Вишневий настрій".
Випуск присвячений мистецтву графіті.
Вуличне мистецтво чи вандалізм не пропусти.
Дорогі мої, цієї неділі о двадцятій нуль нуль я поговорю з Андрієм Олександровичем. А хто він та що робить, ви дізнаєтесь лише у ефірі. Ха.
А ти що, не будеш? А ви знали, що у нашої телепрограми є свій автобус, який завжди возить нас на різні дуже цікаві зустрічі? І зараз ми йдемо, знаєте звідки? Ось і дізнаєтесь о двадцятій нуль нуль у неділю.